І коли ми планували це інтерв'ю, ну, ми не планували, що це станеться якраз сьогодні, в день прямих переговорів між Росією і Україною. До речі, є вже відео, де зустрілися делегації. Не знаю, можливо, ми його зараз покажемо. Ось, знаєте, я звернула увагу, що це навіть в тому самому приміщенні, коли відбувалися переговори в Стамбулі в 22-му році. Як я вже сказала, можливо, коли наша розмова з вами буде опублікована, ми будемо знати якісь результати, але скажіть, а ви що очікуєте від цих переговорів?
Я думаю, як і всі ми очікуємо, що буде досягнуто хоча б якогось прогресу у питаннях припинення вогню. Принаймні, що сторони почнуть обговорювати можливі варіанти, як це може виглядати. Тому що насправді припинення вогню легше сказати, ніж це зробити. Ми знаємо з вами з 2014 року, наскільки це важко визначити, як саме може відбутися припинення вогню, хто контролює, як розміщується зброя. І всі ці нюанси, вони не такі прості, як здається на перший погляд. Це не просто сказати, сьогодні ми перестаємо стріляти і все. Но думаю, що саме склад делегації свідчить про налаштованість української делегації, принаймні, говорити про умови припинення вогню.
Я тоді нагадаю такий контекст або передісторію. Українська сторона поїхала на ці переговори, щоб перше, ну, вони заявляли про це публічно, поговорити про припинення вогню, про перемир'я на 30 днів, повернення полонених. І так само Sky News писали про те, що на цих переговорах має обговорюватися можливість прямої зустрічі Путіна і Зеленського. Російська сторона, ну, судячи з їхніх заяв, повезла туди проекти стамбульських угод зразка 22-го року. Ви кажете, що ви сподіваєтеся, що сторони почнуть домовлятися про припинення вогню. І ви кажете, що вам про це свідчить склад делегацій. Ну, російська делегація, вона плюс-мінус в такому самому складі, якою вона була минулого разу, а українська змінилася.
Українська змінилася, ми бачимо там присутність військових, доволі численну присутність військових. Крім того, з російського боку там також багато військових, що говорить про те, що це буде темою як гуманітарні питання, які пов'язані із поверненням полонених, так і, можливо, питання, які модальності могли би бути по припиненню вогню. Принаймні, вони могли б почати це говорити теоретично. А що стосується зустрічі президентів, то окрім того тексту, який обговорювався в Стамбулі 22-го року, там ще було комуніке сторін за результатами попередніх переговорів. І останнім пунктом в цьому комуніке було визначено, що ті питання, які залишаються нез'ясованими і невирішеними, будуть вирішені під час особистої зустрічі двох президентів.